Доброго дня, мої маленькі дітки! Давайте ми зараз з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце ясне! Доброго ранку, зима прекрасна! Мені на долоньку злетіли дві сніжинки. І ще дві сніжинки, пухнасті, сріблясті. Кружляють, літають, мов зірочки білі, в повітрі тремтять. І падають, падають в поле і в сад. Доброго ранку тобі, снігопад, доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Гарного настрою я вам бажаю і на заняття я вас запрошую. А тепер, дітки, я хочу вам запропонувати послухати віршик про зиму. Зимонька, голубонька, в білому кожушку, любимо ми бігати по твоєму сніжку. Всім рум'яні шулічка, і о цій порі, і ладнаєш ковзани в нашому дворі. Дітки, ви вже здогадались, про яку пору року розповідається в цьому віршикі? Так, вірно, в цьому віршикі розповідається про зиму. А як ви гадаєте, зима прийшла, що вона з собою принесла? Так, вірно, дітки, зима до нас прийшла і принесла з собою сніг і холод. І ми знаємо, що коли наступає зима, на дворі дуже становиться холодно. Ось послухайте загадку. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це таке? Так, дітки, це сніг. Дітки, а ми знаємо, що сніг, він падає відкіля? Так, сніжок падає з хмаринки, а хмаринка живе де? Високо в небі. І коли сніжинки падають, вони падають куди? І на дома, і на дерева, і на поля, і на сади. А сніг яким кольором? Так, сніжок він білого кольору. Так як в загадки ми кажуть, що біла сорочка. Сніжок білий і пухнастий. Але тільки сніжок він боїться чого? Як ви, дітки, знаєте, чого сніжок боїться? Так, сніжок боїться тепла. Коли не починає гріти дуже сильно сонечко, сніжок що робить? Тає і превращається він в водичку.
А ось хочу я вам ще одну загадку загадати. Їжачок на неї схожий, на ній листя не знайдеш, як красуня струнка. А на Новий рік вона дуже важна. Про що розповідає загадка? Так, про ялинку. Дітки, бачите, яка до нас завітала в гості ялинка? А як ви, дітки, знаєте, чому ялинку схожа на їжачка? Що в них схоже є? Хоча ось їжачок у нас він сіренький, маленький, а ялинка у нас висока і зелена. Так, у ялинки і в їжачка є голочки. Тільки в їжачка голочки вони такі сіренькі, а в ялинки вони зелені, і на ялинках нема листя. Я хочу вам, дітки, запропонувати пограти в дидактичну гру «Ялинка яка?».
Буває ялинка. Ялинка яка? Пахуча. Ялинка яка? Колюча. Ялинка яка? Святкова. Ялинка яка? Зелена. Ялинка яка? Чарівна. Ялинка яка? Дитяча. Ялинка яка? Прикрашена. Ялинка яка? Казкова. Ялинка яка? Пухнаста. Ялинка яка? Засніжена. Ялинка яка? Різнокольорова. Ялинка яка? Лісова. Ялинка яка? Сяюча. Ялинка яка? Різдвяна. Ялинка яка? Новорічна. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка яка? Висока. Ялинка яка? Низька. Молодці!
Так як, дітки, ми вже знаємо, що до нас завітала ялинка, і вона дуже сумна. І прийшла дуже з таким проханням, щоб ми їй допомогли.
А помогли ми їй в тому, що на дворі настала зима, як ми вже знаємо. І на дворі дуже холодно, і ялинці холодно. І вона хоче, щоб ми її прикрасили сніжком, щоб їй було дуже тепло. А коли ми до вас приступимо до роботи, я хочу вам запропонувати гру «Прикрасимо ялинку». Ось тепер, дітки, ми з вами погралися в гру, і тепер ми будемо приступати до роботи. А тільки, дітки, подивіться, яка до нас тут ялинка завітала. Це така дуже висока ялинка. А ялинки бувають різні за розміром. Ось така у мене є ялинка. Ось є ялинка меншого розміру. І ось є ялинка зовсім маленька. І ялинки вони всі мають зелений колір. Ось ми з вами будемо прикрашати тепер ялинку, щоб їй було дуже тепло, а будемо з вами прикрашати таким способом – манною крупою. Для цього я ось взяла ялинку зеленого кольору, взяла пензлик, клей білого кольору і манка теж білого кольору. Спочатку я ось беру отак пензлик, тримаю ось так в руці, беру, набираю клей і ось отак клей наносю по краям гілочки. Ось так малюємо. Потім я вам покажу, що ми будемо далі робити. Ось так. Так, щоб ялинки було дуже тепло, ми її вкриємо сніжком, і вона тоді не замерзне і буде грітися. Ось так. Такими ось рухами ми розносимо клей по всій площі <clears throat> ялинки. Ось ще трішки залишилося нам.
Ось. Бачите, дітки, ми з вами нанесли клей по всій площі ялинки. Тепер я кладу пензлик, беру крупу і починаю отак ось насипати на ялинку. Якщо крупа буде падати на клейонку, це не страшно. Ми потім все приберемо. Ось так. Сипемо крупу. Так як сніжинки у нас вони дуже маленькі і вони дуже легкі, вони можуть летіти дуже далеко і падати, де вони захотіли. Так ось, як і на наші ялинки. Виходять такі маленькі сніжинки, і вони засипають ялинку, і їй буде тепло. Ось, дітки, подивіться, яка у нас вийшла гарна ялинка. Бачите, ми її вкрили сніжком, і їй вже стало дуже тепло. Так як, дітки, ми з вами попрацювали дуже гарно і слухали віршики, і загадки, і робили таку гарну роботу, у нас дуже втомились наші пальчики. І я хочу вам запропонувати пограти в пальчикову гру «Ялинка».
У кожної ялинки з трикутника спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці!
Дітки, і ще я вам хочу запропонувати погратися в рухливу гру, щоб ми могли з вами розімняти наші ніжки, ручки, голівки.
Високі ялиночки. Низькі ялиночки. Широкі ялиночки.
Вузькі ялиночки.
Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, яка ж у нас пора року. Так, вірно, пора року у нас зима. І що зимою буває? Так, зимою буває дуже холодно і падає сніжок. А сніжок яким кольором? Так, він білий. А ще який буває сніжок? Так, сніжок він дуже легкий і пухнастий. І сніжок де живе? Так, сніжок живе на хмаринці, дуже високо в небі. А що ми з вами прикрашали, дітки? Ми з вами прикрашали ялинку. А чому ми її прикрашали? Так, ми її вкривали сніжком, щоб ялинки не було холодно. Ось, дітки, на цьому наше заняття підійшло до кінця, і я вам кажу до побачення.